Ми залишили наші велосипеди, замкнувши їх до стійки, і увійшли в скляні двері торгового центру. Торговий центр був для нас обнадійливим острівком стабільності навколишнього середовища, головним чином тому, що він змінився дуже мало і зовні виглядав так, як і у жовтні минулого року. Газети і телебачення все ще були у режимі високої бойової готовності, але центр жив в блаженному невіданні. Єдиним доказом того, що, можливо, щось пішло криво у цьому великому світі, була відсутність супутникових антен у відділі побутової електроніки і сплеск синьо-жовтих кольорів, пов'язаних з книгами на книжкових стелажах. Джейсон хмикнув, дивлячись на м'яку обкладинку у глянцевих синьо-золотих кольорах. Ці книги стверджували, що існує зв'язок між знаковим жовтнем і біблійними пророцтвами. Найпростіші пророцтва, виголосив він, додавши, що у них пророкують те, що вже відбулося. Діана кинула на нього сердитий погляд. Ти не повинен висміювати це тільки тому, що я в це вірю. Я сміюся тільки з назви на обкладинці. Саму книгу я не читав. Міг би і прочитати. Навіщо? Чому ти захищаєш їх? Я нікого не захищаю, але, можливо, Бог повинен був щось зробити у жовтні минулого року. Мені це не здається смішним. Насправді, сказав Джейсон, так, це здається смішним. Вона закотила очі і пішла вперед, зітхнувши про себе. Джейс всунув книгу назад у стелаж. Я сказав йому, що, можливо, люди просто хочуть зрозуміти, що сталося, тому з'являються такі книги, як ця. Або, можливо, люди просто хочуть чути те, що полегшує розуміння. Це називається запереченням реальності. Хочеш дещо знати, Тайлер? Впевнений, сказав я. Триматимеш це в таємниці. Він знизив голос так, щоби Діана за кілька ярдів попереду не могла почути його. Це не для громадськості. Однією з чудових рис Джейсона було те, що він часто знав по-справжньому важливі речі за день або навіть два до початку вечірнього випуску новин. У якомусь сенсі Райс-академія була для нього тільки денною школою. Справжня освіта Джейсона велася під керівництвом батька. З самого початку Ед хотів, щоб він розумів, як бізнес, наука і технології перетинаються з політичною владою у сферах, де Ед працював. Втрата зв'язку через супутники відкрила новий великий цивільний та військовий ринок для стаціонарних повітряних висотних куль.
Аеростатів, які продукувала його компанія. Технологія у компанії була передовою, і Ед був на гребені хвилі. І іноді він ділився секретами зі своїм 15-річним сином, не маючи змоги пошепотітися з конкурентами. Ед, звичайно, не знав, що Джейс деколи розділяв ці секрети зі мною, але я був скрупульозним у триманні їх у таємниці. І взагалі, як я вже казав, я не мав ніяких інших справжніх друзів. Ми жили в новому фешенебельному районі, де класові відмінності були встановлені з гострою, як бритва, точністю. Сини одиноких працюючих жінок не входили до А-списку. Він знизив голос ще на одну ступінь. Ти щось чув про трьох російських космонавтів, тих, що були на орбіті в жовтні минулого року? Зв'язок з ними був втрачений, і вони вважалися загиблими. Я кивнув. Один з них живий, сказав він. Живий і в Москві. Росіяни тримають це в таємниці. За чутками він збожеволів. Але я глянув на нього здивованими, широко розкритими очима, але він більше нічого не додав. Минуло цілих 12 років. І аж тоді була оприлюднена правда про цю подію. Матеріал був нарешті опублікований в якості додатку до нової європейської історії, яка писалася з початку спінових років. Чутку, про яку я почув у той день в торговому центрі. А сталося ось що. Троє російських космонавтів знаходилися на орбіті у ту знакову жовтневу ніч, повертаючись з рутинної місії до вмираючої Міжнародної космічної станції. Незабаром після півночі, за східним поясним часом, командир корабля, полковник Леонід Главін, відзначив втрату зв'язку з Землею і здійснив неодноразові, але безуспішні спроби відновити контакт. Тривога серед космонавтів дуже швидко переросла в паніку. Коли Союз перейшов з нічної сторони планети на денну, з'ясувалося, що планета, довкола якої вони кружляли, була замінена на абсолютно чорну кулю. Полковник Главін в кінцевому підсумку описав її як чорноту, видиму тільки тоді, коли вона затемнювала сонце. Швидкий орбітальний цикл сходу і заходу сонця був їх єдиним переконливим візуальним свідченням того, що Земля ще існувала. Сонячне світло раптово з'являлося з-за силуету диска, що не відбивав сонячних променів, і так само раптово зникало, коли диск наповзав на сонце.
Космонавти не могли збагнути, що сталося, і їх страх, мабуть, був немислимий. Провівши на орбіті кілька тижнів, а 2 років, над тривіальною темрявою під ними, космонавти проголосували за спробу спуститися без сторонньої допомоги, щоб не залишитися в просторі навічно, пробити темноту і померти на Землі або на тому, у що перетворилася Земля. Це було краще, ніж померти з голоду в ізоляції. Але без вказівок з Землі або візуальних орієнтирів вони були змушені покластися на екстраполяційні розрахунки з точки останнього їхнього відомого розташування. В результаті капсула «Союз» увійшла в атмосферу під небезпечно крутим кутом, з великим перевантаженням і втратила основний парашут в кінці спуску. Капсула упала на лісистих пагорбах в долині Рура. Василь Голубів був убитий при ударі. Валентина Кіршова отримала травму голови і померла через декілька годин. Приголомшений полковник Главін, відбув із зламаним зап'ястям і дрібними саднами, якось вибрався з космічного корабля і врешті-решт був знайдений німецькою пошуково-рятувальною командою. Після надання медичної допомоги його репатріювали у Росію. Після неодноразових висновків спеціалістів росіяни прийшли до висновку, що Главін збожеволів в результаті випробування. Полковник продовжував наполягати, що він і його команда провели на орбіті 3 тижні, але це було очевидною неправдою. Капсула «Союз», як і багато інших уламків орбітальних супутників, впали назад на Землю у ніч знакового жовтня. Ми з'їли обід в кафе торгового центру. Діана побачила 3 дівчат, яких вона знала по школі Райс. Вони були старшокласницями і мали, на мій погляд, неймовірно складні зачіски, з волоссям, тонованим у сині і рожеві кольори, носити дорогі кльоші, що сиділи низько на стегнах, і крихітні золоті хрестики на ланцюжках навколо блідих ший. Діана ум'яла свою мексітако і перейшла до їхнього столика, де вони вчотирьох майже зіткнулися лобами і почали хихикати. Раптом мій буріто і картопля стали неапетитні. Джейсон кинув погляд на моє обличчя. «Знаєш, – м'яко сказав він, – це неминуче». «Що? Вона не живе більше у тому світі, де є ти, я, Діана, великий будинок і маленький будинок, мандрівки по суботах в торговий центр, у неділю в кіно. Це було, коли ми були дітьми. Але ми вже не діти. Ми уже не діти? Так, ми, звичайно, не діти. Але я не вважав, що це реально повинно щось означати і щось змінити. Це сталося десь рік тому, додав Джейсон. Я зблід. Це було більше, ніж я хотів знати.
І ще я ревнував, що він знав про це, а я не знав. Вона не розповідала мені про своє особисте життя або про друзів у Райс. Свої зізнання вона робила по телефону, і я раптом зрозумів, що був для неї малюком, слухаючи її розповіді про Джейсона і її батьків, і про те, що вона ненавиділа на вечерю. Але зараз я бачив наочний доказ того, що вона, напевно, приховувала стільки ж, скільки розказувала. Тут була Діана, якої я ніколи ще не бачив, яка безтурботно сиділа за столом через прохід. «Поїхали додому», – сказав я Джейсону. Він з жалем поглянув на мене. «Якщо хочеш». Він встав. «Чи збираєшся ти сказати Діані, що ми їдемо?» «Я думаю, вона зараз зайнята, Тайлер. Я думаю, що вона знайшла щось захоплююче. Але вона повинна повернутися з нами». Ні, не повинна. Я образився. Вона не могла повести себе так з нами. Вона була вищою за це. Я встав і підійшов до її столика. Діана і три подружки перестали перешиптуватися і вичікувально дивилися на мене. Я подивився прямо на Діану, не звертаючи уваги на інших. «Ми їдемо додому», – сказав я. Троє дівчат голосно засміялися. Діана ніяково посміхнулася і сказала: «Окей, Тай, просто здорово. Побачимося пізніше». Але що? Вона більше навіть не дивилася на мене. Коли я йшов геть, я почув, як одна з її подружок запитала, чи я часом не ще один брат Діани. «Ні», – відказала вона. Я був просто дитина, яку вона знала. Джейсон, який став дратівливо симпатичним, запропонував обмінятися велосипедами. Я не міг думати про велосипеди в такому настрої, але я думав, що обмін може бути способом приховати те, що я відчуваю. Так ми долали наш шлях назад до верхньої частини Бантам Хілл Роуд, до місця, де починалося шосе, яке чорною стрічкою збігало вниз під тінь дерев, що росли обабіч вулиці. Обід був заблокований десь під моїми ребрами. Я хитався в кінці, як мішок, але виїхав на крутий нахил дороги. «Рвонемо вниз», – сказав Джейсон, – «на повній швидкості. Не боїшся? Можливо, прискорення відверне мене від болючих думок. Будь-що буде». Я ненавидів себе за те, що дозволив повірити, ніби я був у центрі світу Діани. Тепер я знав, що був, по суті, лише дитиною, яку вона знала. Джейсон позичив мені дійсно чудовий велосипед. Я закрутив педалями, сміливо пробуючи перегнати земне тяжіння.
Шини надійно котилися по курному асфальті, ланцюг і перемикач були як шовкові. Чувся лише тихий і ніжний шум підшипників. Вітер почав обтікати мене, коли я набирав швидкість. Я пролетів повз манірно розписані будинки з дорогими авто, які були припарковані біля воріт на під'їзних доріжках. Унизу я витиснув ручні гальма, трохи сповільнившись. Але я не хотів зупинятися. Я хотів ніколи не зупинятися. Було добре так їхати і їхати. Але тротуар вирівнявся, і я нарешті загальмував і зупинився. Відставивши ліву ногу на асфальт, я подивився назад. Джейсон був ще на вершині Бантам Хілл Роуд з моїм незграбним велосипедом, так далеко, що виглядав як самотній вершник на старій клячі. Я махнув рукою. Тепер була його черга. Джейсон долав той пагорб по схилу вниз тисячу разів, але він ніколи не долав його на іржавому велосипеді з благодійного магазину.